Розклад для жінок з понеділка на п'ятницю. Хто зайде, підпишеться на мій канал на Ютубі і TikTok, получить оберіг на цілий тиждень, щоб було добро, добро, добро і захист. Дивлюся, який, жіночки, у вас буде тиждень. На дідових картах манюня, гарнюня. Дивіться. <clears throat> Десь вівторок підете в казённый дом, будете хлопотати, все получите те, що хотіли. Бумаги получите і буде деньги. Зараз дивлюся на других картах. Дивіться, які дідові карти. Так. При дорогі. При дорогі будуть розговори. Да, в казённому домі именно під цих картах підтверждається, що все буде по-вашому. Все. Повністю. Те, що ви задумали в казённому домі, все получите.